Зустріч, яка може вирішити все, але в таке, здається, вже мало хто вірить. У британській столиці сьогодні триває черговий раунд переговорів між Сполученими Штатами та Росією. Говорять про Україну. Керрі та Лавров, було проанонсовано, спілкуватимуться 11 годин із невеличкими перервами на каву та обід. Яна Слісарчук уважно стежить за розвитком лондонського сюжету.
Місце зустрічі – Лондон. Від самого ранку до будівлі британського уряду на Даунінг-стріт приїжджає Джон Керрі. Держсекретар Сполучених Штатів виглядає напруженим. На питання, чого збирається досягти, відповідає: «Дам вам знати, коли досягну». Міністр закордонних справ Великої Британії Вільям Хейг теж бадьорим не видається. Зранку він заявив, сутички в Донецьку демонструють всю небезпеку українського становища. Саме тому референдум не повинен відбутися. Після годинної наради за стінами будинку номер 10 Керрі все ж зупиняється сказати кілька слів на камери. Великого оптимізму він не випромінює.
Ми чекаємо на низку зустрічей, які покажуть, чи зможемо ми розрядити ситуацію і разом захистити цілісність України. Це наша мета.
Ви переконані, що вам це вдасться?
Побачимо.
В американському посольстві головний дипломат Сполучених Штатів вітає російського колегу. Лавров теж неспокійний. Коротка фотосесія під прапорами. Співбесідники похмуро обмінюються сподіваннями на конструктивний діалог, хоча й самі в нього, схоже, не дуже вірять.
Я з нетерпінням чекаю нагоди розібратися з ситуацією і можливості спільного пошуку виходу з неї. Сподіваюсь на хорошу розмову.
Ситуация действительно непростая. Много событий произошло, много времени было упущено, но посмотрим, что можно сделать.
Двері зачиняються. Британці разом з усім світом залишаються чекати результатів непростої зустрічі.
Of course, we have encouraged both Secretary Kerry and Foreign Minister Lavrov in their work, encouraged them to find today a diplomatic breakthrough, a way of de-escalating tensions.
Звичайно, ми закликали і держсекретаря Керрі, і міністра закордонних справ Лаврова знайти сьогодні дипломатичний вихід, який знизив би напругу. Але той факт, що Росія досі нічого для цього не зробила, робить це завдання надзвичайно непростим.
I think from talking to them this morning,
Розбіжності залишаються. З цим виходить до преси Лавров через 5 годин. Він заявив, що Росія готова до діалогу з Україною.
Cheltenham to foggy Cheltenham, where Bob's work is.
Західний посередник їй не потрібен, хіба що змусити Україну негайно приступити до конституційної реформи. Жодних погроз Керрі йому, сказав дипломат, не висував, а потенційних санкцій Росія не боїться. І результати кримського референдуму поважатиме, хай там що, з історичних міркувань.
The press conference is starting.
Это действительно случай, который не может рассматриваться изолированно от истории. И есть ли прецеденты в международном праве, нет ли прецедентов, они, кстати, есть. Все понимают, и это я ответственно заявляю, что Крым для России, что значит Крым для России, и что он значит неизмеримо больше, чем Коморы для Франции или Фолкленды для Великобритании.
Яна Слісарчук, новини 2+2.